Друзі, привіт! Вітаю, як у вас справи? Можете мене привітати. Від сьогодні я офіційно у відпустці. Зараз ми в басейні. Діти плавають, насолоджуються. Пішли ми зранку в басейн, тому що ще нема такого сонечка. Тут у нас тінь, але вода прохолодна. Балдіємо, одним словом. Ми скоро збираємось в відпустку, поїдемо на море, трошки відпочити, відключитись, як кажуть, від роботи, від всього. Надовго не їдемо, їдемо лише на 10 днів. Наші котики залишаться з бабою, вона їх буде пильнувати. І їдемо машиною, це найзручніший для мене варіант, хоч це трохи довше. І тут ми їдемо по Іспанії, тому що ціни того року досить таки дорогі. Я перше розглядала варіант, щоб було все включено, для того, щоб не запарювати собі голову тим варити, їсти, жарити, парити, так як все то роблять це вдома, але дорого. І так як мої діти, як ми їдемо, як практика показує, в todo incluido, коли все включено, вони практично нічого не їдять. Вони в мене такі, я не знаю, їдаки, там макарони, картопля фрі і більше нічого. І це теж мені не на руку, тому що ми гроші то платимо, а що з того? І тому ми вирішили зняти апартаменти. Досить хороша ціна в нас вийшла, як на такий сезон, тому що в липні, ви знаєте, липень-серпень – це є один з найдорожчих сезонів в Іспанії, тому що всі йдуть в відпустки. І тому ми їдемо в липні. І що? Буду вам розказувати, де ми будемо, які апартаменти нам вийшло зняти, покажу вам їх трошки. Ми ж там були не один раз, мені там подобається та зона відпочинку. І все, тому завтра буду пакувати трошки речі. У нас ще нічого не готове, хати, як іспанці кажуть, un desastre, тому що я працювала 8 днів без перестанку до відпустки і практично в хаті нічого не робила. Зараз чоловік поїхав зробити якісь мінімальні закупи для того, щоб ми мали поїсти. Моя племінниця в нас, потім її завезу додому. Треба оновити нігтики, щоб гарненько їхати на море. І дивіться, які тепер будинки будують. Це буде комплекс з багатьох квартир. Я не знаю, скільки там буде, 6 чи 7 квартир вони хочуть помістити. Роблять ось такий каркас металевий. Обшивають отакою, я то називаю як фанера, не знаю, що то є, якась терсоплита. Потім щось там мають запихати всередину і зашивати гіпсокартоном. Яка та хата буде, але теж не перший раз я бачу таку конструкцію.
І вони ось цей метал отак скріплюють докупи. Бачите, то буде на два поверхи, такі дуплекси будуть. Себе перше показували, що ціни будуть від 103 тисяч за квартиру однокімнатну. А тепер вже підросли ціни 200 з копійками. І то вказано на сайті без Іви. А з Івою цілих, напевне, 250. Ось така новобудова. І це є от зразу, бачите, дорога, ні тротуару, ні ніфіга. І отаке то місце. Ми пообідали. І я біжу робити нігтики, тому що вони вже відросли. Так як ми їдемо на відпочинок, то треба привести в порядок. Плюс довгі я не люблю носити, вони мені заважають. І я їх завжди обрізаю максимум коротко. Дітей лишила з татом. У нас така жара, що просто звіздець. 38 градусів. Волосся я забирала максимум, як тільки можу, щоб нічого не заважало. І дихати немає нічим. Людей на вулиці взагалі нема. Взагалі. Так, нігтики зробила. Ось такий гарний колір. На камері щось так не видно. Нарешті ми спакувалися. Це було пакування перший раз у нас таке. Гальопом, як кажуть, по Європі. Манаток набрали <laughs> купу сумок, щоб щось не забути. Ну все, щасливої нам дороги.